Усім привіт! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємося на кухні. А я щаслива, тому що я втрапила в магазині на знижки. Дивіться, що я придбала. Креветки без голови, охолоджені та ще й мінус 25% від ціни. Хочу з вами поділитися рецептом, як я їх готую. Думаю, смачнина буде надзвичайна. Так, відкриваємо нашу упаковку. О, дивіться, які вони гарнюні. Висипаємо в мисочку. Так. І, звичайно, обов'язково я їх промиваю. Трошки, бачите, сіра водичка. Водичка вже прозора. На цьому все. Додаємо сіль за смаком, італійські трави, а це гармонійно підібрані орегано, базилік, розмарин, кмин і шматочки паприки. Трохи червоного перцю. А ще я люблю суміш перців. Тільки гляньте, яка краса! Поки креветки наповнюються ароматною сумішшю трав і прянощів, очистимо 2 зубчика чеснику. Тепер переходимо до головного. Поки сковорідка нагрівається, подрібнюємо часник. О, сковорідка гарно нагрілася. Наливаємо достатньо олії. У мене соняшникова, рафінована. Тепер закладаємо часник. Ви навіть собі не можете уявити, який зразу з'являється аромат. Помішуємо і слідкуємо за нашим часничком. Він має трошки підсмажитися. Я думаю, що вам видно, що наш часничок трошки став темнішим. А це означає, що прийшов час закладати креветки. Креветки треба обсмажувати по 3-4 хвилини з кожного боку. Тож я зразу їх розподіляю по сковорідці, а тоді через 3-4 хвилини подивлюся, як вони підсмажаться, і буду перевертати їх на інший бік. До речі, прямо на ваших очах зараз буде відбуватися диво, тому що вони будуть змінювати колір. Це неймовірно гарно виглядає і заворожує.
Придивіться уважно. Вже помітно, як знизу проявляється рожевий колір. Минуло 4 хвилини, перевертаємо наші креветочки на інший бік. Ну от, минуло кілька хвилин, креветки підсмажилися, підрум'янилися апетитно. Креветки можна подавати як закуску до пива або до вина, або як частину основної страви з гарніром, ну, наприклад, з рисом або до овочів. Також креветки можна подавати з соусами. Я вам покажу, який соус люблю я. Ось цей кисло-солодкий.
Готуйте і ви так само, спробуйте, вам буде смакувати. Пишіть ваші відгуки у коментарях. Якщо ви ще не поставили вподобайку, то, будь ласка, зробіть це. І підписуйтеся на мій канал. Па-па!